Вчора лисички ми збирали. Один біленький був, це факт. Підписники так добавлялись, чуть не хапнув діда інфаркт. Та ще зарано діду в небо. То що відчув я у цю мить? Як бачиш, що це людям треба, то дід до лісу знов летить. Всідайтеся ви знов гарненько, та що знімати ми будем, бо з дня на день будуть біленькі, і ми багато їх знайдем. А що сьогодні? Все побачим. Ми, як завжди, у кінці дня. Ніколи дід Панас не плаче, лиш скаже: от така фігня. Надіюсь, що фігні не буде. Ви побажайте, щоб знайшов. Усі за мною, добрі люди. Ну що, вперед? Наш дід пішов. Погода гарна, і я точно знаю, як не буде гриба десь тут, то я такий же намір маю, піду на дальній я маршрут. Доброго ранку, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас, любителі тихого полювання. Ще полювання як такого у нас дуже не відбувається, але вже початки у нас є. Вже ми і лисички вчора бачили. Біленькі повинні би, як я сказав, з дня на день вже піти і літні. Бо поки хіба ці, що я називаю з вишневою шапочкою, дехто каже, що з розовою, немає значення. І вже ось цього гриба я не можу заглянути, бо дуже би хотілося, щоб це вже був літній білий. Ні, це все-таки знову дубовичок. Не міг заглянути, бо він дуже низький. Ну нічого. Знову відложили, хтось його доїсть. Я сьогодні вже з інструментом. От, взяв сина кошечок, тому що для мого кошика великого ще не сезон, а сюди ми вже будемо кидати щось, що знайдемо. Лисички сам перед. Я думаю, що будуть. Рушаємо далі.
Ви не хвилюйтесь, підем ще й далі. Я на маршрут ще не зайшов. Тут з краю покрутив педалі і вже біленького знайшов. Але я думаю, що ви мене не будете судити, я його брати не буду. Він невеличкий, хай собі росте. Але це вже видно, що це біленький, молоденький. Може і полізе грибочок, бо був дощ вчора. Хоч не сильний, але густий і довго. Так. А ось і перші наші лисички. Молодіж. Тільки прориваються з землі. Так, я ще не дійшов туди, де був вчора навіть, а вже по дорозі попались. А таких пару більшеньких я вже і зірву. Так. А ця молодіж хай ще трішки підросте. О! З почином вас. І мене теж. І до нашого кошечка. Так. Йдемо далі. І знову ми до того схилу ще не дійшли. І знову трапляються лисички. О, вчора проходив, тут їх не було. Лисичка росте швидко, дуже. Так, пару можна взяти. Трапились отакі дубовички, парочка. Ось, бачите, ростуть собі. Ну що ж, нічого тут бачу не знайдемо. Скупа була ось ця гора. Ми з вами на дальняк все ж йдемо. Так, кілометра з півтора. Вирушаємо, а там і зустрінемось.
Так, друзі, є такі ділянки лісу, де ось так, як я зараз. Добрих метрів 400-500, ти просто йдеш швидким темпом, тому що тут гриб просто не буває навіть і в сезон, коли його багато. Є в лісі грибні місця, а є такі місця, де вони не грибні. Тож ми зараз сунемо саме туди, де ми будемо дивитися, що каже лісок саме на тій території. І ось те, про що я говорив. Бачите, от ми звідти зайшли і вже зайшли на ось таку гарну територію. І вже тільки потрапивши сюди, зараз підемо в тому напрямку, але вже є що, вже ми бачимо оленячі ріжки. Ось такі. Ось такий маленький кущик. І поруч вже більший. Ближче. Покажу ще ось такі вони. Ну, я, звичайно, їх брати не буду, хотів просто продемонструвати. Ідемо дивитись за тим, по що ми прийшли. Я в ці місця навіть у добрий грибний сезон рідко ходжу. Ну, шкодує себе дід ноженьки, щоб не збивати на далеку територію, все-таки, щоб походити, покрутитися ближче. А в цей час я тут ще ніколи не був. От. Але ради глядача хотілося піти. Бачите, тут уже мох. У пізню осінь, тут по мохах, коли гриб кидається, тут він краще є. Але ми сьогодні поглянемо, що він говорить гриб зараз. Може, якого одненького двох і сьогодні знайдемо. А ні, вернемося ближче до хати. Так. І не скажеш, що ця територія в сонці обмежена, бо це сонячна сторона. Але навіть і ягід, хоч тут ягідник також, ягід тут ще дуже нема. Бачите? Територія пізніша. Тут і гриб пізніше, тут і ягоди навіть пізніше. Все хоче свого. Але поки що ходимо. Але вже хай хоч лисичок пару, но ми на цій території знайшли. Так. Ха, вже не задурно. Хоч лисичок тут взяли пару штучок. Ще покрутись, може ще є. Ось. Ха.
Дід лісом йшов, ішов, дід спотикався. Тут накрутив я не одне кільце. Та я шукав, шукав, я так старався. І я знайшов для вас, панове, це. Ось такого красеня все-таки натрапив на цей раз непосидющий дід Панас. Гарненький такий для цієї пори. Це наш іще сьогодні весняний гриб, бо завтра вже будуть літні. Завтра у нас 1 червня. Ось так. Покинув територію далеку, бо бути там чомусь вже не хотів. Іду назад, хоч то вже так нелегко. Та й грім у небі вроді гуркотів. Повертаюсь потихеньки назад, друзі, бо щось так загуркотіло в небі і думаю, щоб я знов не попав під дощ, краще буду ближче до краю лісу. Так, шановні глядачі, у лісі темніє, насувається до нас гроза. Я вже буду спішити, бо я вже подзвонив у райцентр, там уже дощ пройшовся. Попавши лисичок молоденьких, трішки візьму. Є лисичка, є, буде підливочка у нас сьогодні. <laughs> Добро, обриваю поки. Отак розсівся, наче квочка, на землю наш старенький дід, бо дуже хоче для синочка нарвати в лісі він ягід. Що і робимо? Рвемо ягоди для синочка і сидимо, неначе квочка. Пече під колінами діда. Не можу стояти навколішки. Мушу сісти на землю та й все. Нічого. Сухо, хоч гуркотіло, але, слава Богу, не змочило сьогодні. Сьогодні я щасливий. А то все любить мене у лісі та намочити. Куди вже рости? Нащо мене вже мочити? Я і так вроді не низенький. <laughs> Ой, поговори собі.
Є ягода. Що є, то є. Було би бажання. Комарня зранку о, вже є трохи. Дід перше рвав, а потім вже включив камеру, ай, покажу, що як ягоди зриваю, не тільки як гриби шукаю. <laughs> Хочеться всю інформацію передавати глядачу. Ось так. Я цю процедуру дуже не люблю. Мені легше ходити, ніж сидіти навколішки чи на. Але я як побачу, як дитина смаком ці ягідки, ой, комарня, ці ягідки їла, то думаю, хай вже мене й болить. Принесу йому, хай потішиться. Мама йому з цукром зробила. То він минуле відерко, що я був приніс неповне, за три присяди старабанив. А ця ягода, вона дуже корисна, я знаю. Хай їздить. Та може яку ложку другу я наверну. <coughs> На зір, кажуть, добре. А нам зір треба, щоб гриба добре бачити. І покльовку, як вона не дуже добре видна. Трохи сидячи, трохи навколішки, трохи стоячи. Та й щось нарвем.
Ну, що ж, шановні глядачі, ягід нарвали і вирушаю я потихеньки до виходу. Он руки які. Та. Я так розказую про синочка, якому я ягід нарвав. Ось. А забуваю завжди, що люди є, які вперше дивляться канал. А я так завжди розповідаю з тим, що всі все знають. А є ж люди, от сьогодні я у лісі, наприклад, поки я, а майже 6 годин вже я в лісі. Тут уже на краю лісу є інтернет, я глянув, поки я сьогоднішнє відео знімав, у мене вже коло 20 підписників прибавилось. От люди в цей час дивляться. Так що, хто не знає, є такий хлопчик, Захар називається, це мій синочок. До речі, в мене канал називається "Дід Панас знімав для вас". У нього канал свій. Називається "Син діда Панаса". Порекомендую заглянути. Це він зараз ще нічого свіжого не закидує, в ліс не ходить, бо він у школі. Ось, а почнуться канікули, все, хлопець до бою. Він уже марить лісом. Стоп, бо я не в той бік пішов, з того всього заговорився. Ось. Так що буде грибний сезон, у нього є своє відео. Деякі мої знайомі навіть казали, що своїх дітей на прикладі мого хлопчика привчали до лісу. Он, дивись, хлопець 10 років, а як він гриби збирає, ходи ти зі мною. І на дітей це діяло. Якщо може він, чому не можу я? Все, розповів я про хлопця свого, а йду, ніби камерою знімаю ліс, а сам заглядаю під ноги. Може, ще який грибок попадеться до виходу. Ще метрів 200-300 нам треба йти. Сьогодні ліс я покидаю, гриби ще в лісі не ростуть. Таке от місце, друзі, маю. Завжди я зупиняюсь тут. Є таке дерево лежаче, зроблено так як під сіднички, на яке я завжди сідаю при виході з лісу, щоб ще поспілкуватися з глядачами. Дякую всім, хто зі мною, хто наблюдає за каналом. Дякую новим підписникам. Будьте з нами, у нас цікаво. От, чим більше людей дивляться, а я це все наблюдаю, значить, це мене ще більше стимулює на нові походи. От, бо бачу, що є для кого, що є ті, хто за цим слідкує. Дякую підписникам також в першу чергу за ваші коментарі, хто не лінується писати. Мені це дуже приємно. На цьому буду завершувати. Ось. Переживаю, щоб мене поліція не зупинила, бо подумають, що я когось з'їв. <laughs> До нових зустрічей. Мабуть, деньок-два я відпочину трішки, а там будуть нові відео, нові зйомки, може вже буде більше гриба. Бережіть себе, хай вам всім щастить. Слава нашим Збройним силам. Па-па.